Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, всім без виключення славетним бійцям ЗСУ, персонально спецпідрозділу Кракен, що нас дивиться, а також всім тим, хто щиро підтримує наші українські огляди.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогоднішнє відео ТОП-10 нові фантастичні фільми 2024 року, які вже вийшли. Це невеличка добірка фантастичних фільмів, 99% яких вже можливо подивитися в гарній якості та ще й українською. Така собі пам'ятка для тих, хто трошки підзабув, що вже вийшло. Через деякий час ми порадуємо вас розширеним оглядом усіх фантастичних фільмів, прем'єри, які заплановані до кінця 2024 року,
А ось і мій шанс.
та навіть новим оглядом про фільми, що вийдуть упродовж 2025-2030 років.
Визнай, це круто.
Визнаю, це дійсно круто.
А на солоденьке для тих, хто ще не дивився, цікавенний огляд фантастичного фільму Дені Вільньова «Дюна. Частина третя». Попереджаємо усіх, що дивитися його можуть тільки люди з міцними нервами, фанати франшизи Дюна, яким конче кортить дізнатися, що ж буде далі, та ті, хто читали книгу Френка Герберта «Месія Дюни».
Я цієї миті дуже довго чекав.
Дорогі українці, наш канал і надалі потребує вашої чудової щирої підтримки, яку ми відчуваємо в ваших численних коментарях. Дуже просимо вас поставити вподобайку, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди про кращі фільми і серіали зі всього світу. Обіцяємо, буде цікаво.
Ти готовий? Так, бляха, готовий.
Це кінець світу. Не буде людей. Не буде Нью-Йорка. Нічого не буде.
Тихе місце. День перший – спін-офф фантастичного горору про смертоносних сліпих прибульців, що орієнтується виключно на слух, дія якого розгортається за 1,5 роки до подій першого фільму. Режисером виступив Майкл Сарновський, а в головних ролях знялися Джозеф Квін, Джимон Хонсу та володарка Оскару кенійська акторка Люпіта Ніоно. За сюжетом передісторії це перший самий знаковий день інопланетного вторгнення на Землю. Люди тільки-но починають усвідомлювати, з якою небезпекою зіткнулися. Головна героїня – молода жінка на ім'я Сем, мешканка Нью-Йорка, яку початок апокаліпсису застав посеред переповненої людьми вулиці. Сем, її кішка і кілька випадкових незнайомців, чиї шляхи перетнулися посеред цього кривавого хаосу, ховаються від монстрів у покинутих будівлях. Охоплені німим жахом, герої намагаються вижити та відчайдушно борються за своє життя. Пряме продовження франшизи фільм «Тихе місце 3», сценарій до якого написав постановник перших двох частин Джон Красінський, запланований до виходу на екрани у 2025 році.
Гаразд. Погнали.
Фільм «Атлас» – це фантастичний бойовик, що створений режисером Бредом Пейтоном для відеосервісу Netflix. Серед акторського складу Симу Лю, Абрахам Попула, Марк Стронг та американська акторка, співачка, танцівниця і модельєрка Дженніфер Лопес. До речі, вона останнім часом все активніше знімається саме у бойовиках. За сюжетом фільму «Далеке майбутнє». Вже майже 30 років аналітик Атлас Шепард вивчає першого андроїда-терориста Харлана, який убив її матір та очолив повстання роботів, внаслідок якого загинуло 3 мільйони осіб. Коли раптово з'являється один з його андроїдів підручних, Атлас витягає з його голови інформацію про місце знаходження Харлана, планету з небезпечними умовами для людини в галактиці Андромеда. Відправлений туди бойовий корабель вже на орбіті попадає під обстріл, а сама Атлас падає на поверхню планети всередині бойового робота, що оснащений найкращим штучним інтелектом. Саме тим, що вона ненавидить найбільше у світі.
Мені треба декого вивезти з міста. Подругу. Якщо організуєш, ми квити.
Код 8, частина 2, науково-фантастичний кримінальний бойовик, продовження фільму «Код 8» 2019 року. Новий фільм зняв режисер першої частини Джеф Чан, а до своїх ролей повернулися зірка серіалу «Завантаження» Робі Амел та його кузен, популярний актор Стівен Амел. За сюжетом фільму 14-річна Пав, дівчинка із надприродними здібностями, стає свідком вбивства власного брата корумпованими поліцейськими, які намагаються зам'яти цей злочин. Ставши їх новою ціллю, Пав звертається за допомогою до Конора у виконанні Робі Амела, який нещодавно вийшов із в'язниці. Вдвох протистояти цілому загону поліцейських, які використовують новітні роботехнології, важко, тому Конор зв'язується зі своїм колишнім спільником Гарретом та його людьми. Але чи може Конор довіряти людині, через яку, власне, і опинився у в'язниці?
Ми страшний сон для них, бо стали на захист того, що ми любимо.
«Бунтівний місяць та що лишає шрами» – це друга частина нової фантастичної дилогії режисера Зака Снайдера, яка продовжує історію боротьби невеличкого місця Вельт проти величезної космічної імперії. Це продовження епічної саги про головну героїню Кору та малочисельну групу професійних воїнів. Вони воюють пліч-опліч з відважним народом Вельда, що захищає свою землю, свій дім і своїх рідних. Це фільм про справедливу боротьбу відважного світла проти мерзенної темряви, що поглинуло весь довколишній світ. Ця історія дуже символічна для українців, бо нагадує нам про власну героїчну та справедливу боротьбу проти смертельно небезпечного ворога. Якщо перша частина «Бунтівного місяця» була про пошуки відважних воїнів, що не побоялися кинути виклик імперії, то друга про пряме збройне протистояння і елітним силам вторгнення. Перед битвою героям доведеться подивитися правді у вічі і ще раз згадати, заради чого вони вступили в цю смертельну боротьбу. По мірі того, як сили імперії обрушуються на придушення повстання, що набирає сили, з'являються нові герої і складаються нові легенди.
Привіт.
Глянь, хто тут у нас.
Вона ідеальний варіант. Зуб даю.
Вона бачила тебе?
Я так думаю.
Уявні друзі – новий сімейний фільм від творця знаменитого жаху «Тихе місце» Джона Кразінські. Він виступає режисером і автором сценарію та описує свій фільм як ігрову версію мультиків Pixar. Зірками фільму стали Келлі Флемінг та Райан Рейнольдс, а у ролях другого плану та озвучки задіяно більш ніж два десятка популярних акторів. Сам режисер, Емілі Блант, Стів Карел, Фібі Уоллер-Брідж, Мет Деймон, Аквафіна та багато інших. За сюжетом фільму молода дівчинка Беатріс здатна бачити уявних друзів, вигаданих іншими людьми ще в дитинстві. Майже у кожного з нас був такий уявний друг, з яким ділилися своїми мріями, страхами та радощами. Але діти виростають і забувають своїх уявних друзів, залишаючи їх існувати у цьому світі самотніми та неприкаяними, позбавленими уваги та любові. В них більше не вірять, а значить і не бачать. Але, на щастя, сама Беатріс несподівано починає бачити та розмовляти з усіма уявними друзями, які їй зустрічаються. Пухнастими, смішними, добрими і не дуже. Цій неймовірній справі їй допомагає дорослий товариш, який ще не втратив здатності вірити в неймовірні речі та уявних друзів.
По всьому Нью-Йорку активність привидів зростає.
Мисливці на привидів, чого вам?
І ми єдині, хто може їм протистояти.
«Мисливці на привидів. Крижана імперія» – це друга частина м'якого перезапуску франшизи та пряме продовження фільму «Мисливці на привидів з того світу» 2021 року. Новий фільм поставив вже не Джейсон Райтман, а сценарист попередньої частини Гіл Кінан. У продовженні знялися Фінн Вулфард, Пол Радд, Білл Мюррей, Ден Ейкройд, Ерні Хадсон та багато інших. «Крижана імперія» стане першим фільмом серії без участі Айвана Райтмана, режисер класичної дилогії і продюсер третьої частини, який був приємно вражений продовженням своєї франшизи, помер у лютому 2022 року. За сюжетом фільму, після подій в Оклахомі Спенглери повертаються туди, де все почалося, до легендарної пожежної частини Нью-Йорка. Юним мисливцям за привидами, їхній мамі та містеру Груберсону належить об'єднатися зі своїми попередниками, які створили надтаємну дослідницьку лабораторію, завдяки якій боротьба з нечистю вийшла на новий рівень. Але виявивши стародавній артефакт, герої неочікувано вивільняють нове зло. Нью-Йорк перетворюється на крижану імперію прямо посеред липня. Мисливці за привидами повинні зробити все, щоб урятувати світ від другого льодовикового періоду.
У цьому світі більше таємниць, ніж ми можемо уявити.
Що це таке?
Це не Конг.
«Годзила та Конг. Нова імперія» – продовження картини «Годзила проти Конга» 2021 року, а також п'ятий фільм медіафраншизи MonsterVerse компанії Legendary Pictures. Постановником нової частини став Адам Вінгард, що якраз і знімав попередній фільм про непримириме суперництво Годзіли та Конга. Серед акторського складу Ребекка Холл, Ден Стівенс та Брайан Тайрі. Щодо Мілі Бобі Браун та Олександра Скарсгарда, то в новій частині їх не буде.
За сюжетом фільму два титани, могутній примат Конг і грізний ящер Годзилла – давні вороги. Але цього разу їм доведеться зіткнутися з новою напастю, що становить значно серйознішу загрозу, ніж їхня взаємна ворожість, і несе смертельну небезпеку не тільки для їхнього виду, але й для всього людства. Щоб протистояти їй, двом колосальним монстрам доведеться об'єднатися, а також розкрити нові таємниці їхнього походження, приховані на острові Черепа.
Легенда каже, що мавпи і люди співіснували в мирі, хоча це здається неможливим.
Старішини не все нам розповіли.
Королівство планети мавп є прямим продовженням фільму «Війна за планету мавп» 2017 року. Мета Рівза у кріслі режисера змінив Вес Болл, що добре відомий вам за популярною фантастичною трилогією «Той, що біжить лабіринтом». Головні ролі виконали зірка Відьмака Фрея Алан, а також Дічін Лахман, Кевін Дюран та Вільям Мейсі. Королівство планети мавп відкриває новий розділ в історії франшизи, а дія фільму розгортається через 300 років після смерті знаменитого шимпанзе Цезаря. Мавпи, що стали домінуючою расою, намагаються побудувати гармонійне суспільство, а вцілілі люди перетворилися на примітивних дикунів, що мешкають на задвірках. Поки ватажок племені прибережних шимпанзе Тиран Проксимус намагається побудувати власну імперію, поневолюючи інші клани, молодий самець на ім'я Ноа розуміє, що вожді розповідали про колишній світ далеко не все, і люди, і мавпи могли б досягти більшого, якби працювали спільно.
Леді та джентльмени! Заводьте двигуни!
Фантастичний бойовик Фуріоса «Шалений Макс Сага» є приквелом до фільму «Шалений Макс. Дорога гніву», який вийшов у 2015 році, а також п'ятим внеском у франшизу. Постановником виступив її творець та незмінний режисер Джордж Міллер, а головна жіноча роль дісталася Ані Тейлор-Джой. Глядачі добре пам'ятають її за історичним фільмом «Варяг» та чудовим серіалом «Хід королеви». За сюжетом нового фільму минуло 45 років від початку великої катастрофи, що поклала край знайомій нам цивілізації і стала початком світу, де все підпорядковано одній меті – виживанню. Головна героїня Фуріоса була ще зовсім юною, коли звичний для неї світ почав руйнуватися та зникати. Орда байкерів на чолі з Дементусом, якого грає актор Кріс Гемсворт, викрали дівчинку з її дому, зеленого місця багатьох матерів, і тепер вважає Фуріосу своєю власністю. Поки тривають криваві війни між Дементусом та добре знайомим нам несмертним Джо, дівчина намагається вижити. Віднині головна мета її життя – повернутися додому. І хоча картина є приквелом до фільму «Шалений Макс. Дорога гніву», але без самого Шаленого Максу, і це дещо збурило і спантеличило фанатську аудиторію фільму. Давайте все ж таки довіримося режисерові, який таким чином вирішив дещо оживити і перезапустити франшизу. Міллер прийняв доволі цікаве рішення розширити світ Шаленого Макса за рахунок історії генерала Фуріоси, яку першою чудово зіграла популярна акторка Шарліз Терон. Впевнені, що Аня Тейлор-Джой упорається не гірше.
Багато таємниць чаїться у тінях Аракіса, та найтемнішою з них завжди буде падіння дому Атрідів.
Дюна, частина 2 – пряме продовження фільму «Дюна» 2021 року. Блокбастер Дені Вільньова продовжить розповідати про події першої книги одноіменного циклу Френка Герберта. За сюжетом фільму в центрі уваги знову юний Пол Атрейдес, який, об'єднавшись з фріменами, планує помститися ворогам, які знищили його родину. За словами режисера, картину слід сприймати не як сіквел, а як другу частину. Фільм починається саме з того моменту, де ми з вами залишили головних героїв. Немає жодного стрибка у часі. Нова картина приділить більше уваги романтичним стосункам Пола Атрейдеса та Чані у виконанні Зендеї, а також персонажу Леді Джесіки, яка постає перед нами у похмурому та суворому вигляді. На її обличчі татуювання, що символізують пророцтво Бене Гесеріт. У другій частині Дюни з'явиться багато нових персонажів, знайомих лише справжнім фанатам одноіменної книги. Наприклад, Флоренс П'ю виконує роль принцеси Ірулан, дочки падишаха імператора Шадама IV, якого зіграє Крістофер Уокер. Всі ми пам'ятаємо, що, прагнучи усунути потенційну небезпеку з боку дому Атрейдес, Шадам вступив у таємну змову з головою дому Харконен. Остіну Батлеру дісталася роль Федраута. За сюжетом книги йому дуже кортить очолити дім Харконен, однак він є лише другим у черзі спадкоємців одразу після свого жорстокого та непопулярного брата Рабана. У Вільньова цей персонаж буде блідим, немов труп. Леа Сейду втілить на екрані леді Марго Фенрінг, а до своїх ролей повернуться Джош Бролін, Стеллан Скарсгард, Хав'єр Бардем, Дейв Батіста і Шарлотта Ремплінг.
Це форма влади, якої ще не знав світ. Абсолютна влада. Подумай і зваж усе, Поле Атрід. Тихо!
Дюна, частина третя, фантастичний фільм режисера Дені Вільньова, є фіналом одноіменної франшизи, основою якої стали знамениті романи Френка Герберта. Серед зіркового акторського складу Джейсон Момоа, Ребекка Фергюсон, Хав'єр Бардем, Зендея, Аня Тейлор-Джой та виконавець ролі Пола Атріда Тімоті Шаламе. Книга «Месія Дюни», яка лягла в основу сценарію третього фільму, розповідає про події, що відбулися через 12 років після сходження Пола Атріда на престол. Проти нового імператора назріває змова, до якої приєднуються сестри Бене Гесеріт, генії інженери Тлейлаксу, космічна гільдія і навіть імператриця Ірулан. Щоб побити Пола, вони створюють клону його наставника та друга Дункана Айдахо, роль виконує Джейсон Момоа, який загинув у першій частині трилогії. Замах на життя Пола Атріда закінчується невдало, але імператор через вибух позбавляється зору. Незабаром він стикається з іншою втратою. Його кохана Чані у виконанні Зендеї, народжуючи йому сина і доньку, вмирає. Після цього Пол вирішує залишити престол, незважаючи на те, що змову він розкриває і його владі ніщо не загрожує. Новим імператором у майбутньому має стати його син Літо II, регентом якого стає Алія, молодша сестра Пола, роль якої зіграла Аня Тейлор-Джой. Сам же Пол Атрід збирається позбавити себе життя за фріменським звичаєм і сам іде в пустелю Аракіса, щоб принести себе в жертву гігантському шейху Луду.
Дені Вільньов, за його словами, майже закінчив сценарій фільму за романом Месія Дюни, але до зйомок та випуску у прокат ще далеко. Режисер планує взяти перерву від роботи над Дюною та зайнятися іншими проектами, яких у нього ще три. Це екранізація роману «Побачення з Рамою» Артура Кларка, історичний фільм «Клеопатра» та якийсь дуже секретний фільм. Скільки часу пройде, перш ніж Вільньов займеться третьою Дюною, поки не уточнюється, але виходячи зі стандартних термінів кіновиробництва, до її створення та виходу може пройти ще 6-7 років, тому прем'єра запланована приблизно на 2030 рік.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.